Ти опять скандалить прийшла? Да, ну ти скандалістка. Опять место зайняли. Більше немає, да? Ось все, вже одна залізла. А хто там сидить? На кого ти там залізла? Вилазь давай. Ну йди, воно дивись, скільки мі- місць. Воно ще ж є. І там далі є. Залазь. Вилазь, там, по-моєму, хтось сидить. О, давай. Тільки не в те гніздо. А, це ж вам всім треба тільки сюди. Тут вам медом намазано, чи що? Чи це якесь саме продуктивне гніздо? Кс-кс-кс. Правильно, на голову вилізла брамі, да? Як завжди. Ну, це у вас нормальна практика. Да? Кох. Йди в друге гніздо. Ти що, обніматися прийшла? Курочка-обнімашка. Любить обніматися. Приходить і треба її гладити, обнімати. Вона це любить. Да? Кс-кс-кс. Що ти там сидиш? Ну, що ти вижидаєш там? Поховались, та наче ж не жарко. Це братик. Біжи, біжи, бо без тебе щось їдять тут. Ця курочка блакитні яйця несе. У мене ще там квочки повсідали з бентамки, поховалися.
І достати їх там, ну, важко. Ну, думаю, нехай вже сидить. Що вже зробиш? Бо це все одно, ми її скільки раз знімали, вона все одно лізла. <clears throat> А це знайшла те місце, де ми її не можемо достати. Ну, можемо, звісно, але навіть якщо достанемо, все одно вона туди буде лізти. Ти охороняєш? Курчат? Не бійтесь, маленькі мої. Щас кушать треба малюкам насипати, да? Кс-кс-кс-кс. Ну, з такою защитой. Курчатам не страшно нічого. Бентамочки які гарні. Це чубчик такий. Ти хто? Курочка чи півник? Чи курій? Я не, не розумію. Півник, курочка. Лапи длинні, як у півня, так наче курочка. Не зрозуміло. Патрик, то хто, півник чи курочка? Ти експерт в цьому? Опять тут повсідалися, да? Такий півник хороший. Спокійний дуже. Курочок зве хазяїн, <clears throat> бо оцей наглець вообще не зве, сам хомяче. Сам їсть і тікає. Випустила шовкових з вольєра, а вони всі сюди поховались. О, і лігорн з ними. Що ти тут робиш? Це у мене від М Мані. Така півник курочка. Тоже чорні лапи, все чорне. Чого ви тут поховалися? Ось у мене маранша ось тут є.
Ідіть їжте, бо щас все повиїдають. Чого ви поховались? Ай. Їсти принесли? Що ви побігли? Ні? Ну, все таке. Чхають трохи. Е, Ти продовжаєш, да? Ух, нахально. Ну ти ж туди вже залізла, ти опять вилізла? Ти браму вигнала, да? Все, сіла, молодець. Все, сідай там, давай несись. Іди сюди. Зайняли твоє місто. Доведеться почекати трохи. Що ти там смакуєш?